В Україні продовжують формування гвардії наступу. Серед лідерів на тепер штурмових бригад Полтавщина. Регіон потрапив до списку, у яких найбільше добровольців. Про це повідомили в Полтавській обласній військовій адміністрації. Що цікаво, серед охочих приєднатися до лав гвардії наступу багато жінок. Нагадаємо, подати онлайн заявку до штурмових бригад гвардії наступу можна на офіційному сайті.
Докладніше про те, як формуються такі бригади, поговоримо з Миколою Ковалем, пресофіцером бригади «Червона калина». Пане Миколо, бажаємо вам здоров'я.
Доброго дня.
Отже, Національна гвардія зараз рекрутує бійців для особливих завдань. Наскільки успішно проходить формування гвардії наступу?
Ну, <clears throat> як ви вже знаєте, що дуже багато людей приходить, і майже вже завершується рекрутинга кампанія, і вже бригади майже укомплектовані. І кожного дня люди приходять і вже знають, що кампанія закінчується, і все більше і більше добровольців подають заявки. Ну, але, на жаль, не всі проходять, але заявки подають дуже багато.
«Червона калина» – це досвідчений героїчний підрозділ Нацгвардії, який з перших днів Великої війни захищав і разом з ЗСУ звільняв Київщину, брав участь у бойових діях на Луганщині, Донеччині. От якими якостями мають володіти люди, які сьогодні хочуть долучитися до вашого підрозділу?
Ну, насамперед, це люди, які вмотивовані бажанням звільняти нашу територію і звільняти землі наші. Це саме перше, мотивація і витривалість, мужність, психологічна стійкість. Люди, які знають, що вони прийдуть до нашої бригади і будуть разом звільняти нашу територію. Мотивація, бажання навчатися – ось такі мають бути фактори людини, яка має і хоче до нас прийти.
Пане Миколо.
Так, яка процедура? Ви можете сказати, як це відбувається на практиці?
Процедура дуже легка. Людина може прийти або в місцеві ЦНАПи, тобто, ну, подати заявку або на сайті storm.gov.ua, або звернутися за гарячу лінію і також прийти в бригаду. Вони подають заявку, потім після цього вони проходять співбесіду. Саме в частині вони спілкуються, їм розказують, що далі робити, тобто проходять військово-лікарську комісію, після цього вони проходять психологічні тести і далі потрапляють в бригаду. І в бригаді вже вони спілкуються з фахівцями, які будуть надалі відбирати особовий склад і визначати, чи можна не прийти далі у нас до наших лав чи ні.
Ну і також ми знаємо, що різні підрозділи на різні напрямки будуть спрямовані. Конкретно ваш «Червона калина» чим відрізняється від інших? Які завдання стоять перед вами?
Ну, ми не сильно відрізняємося від інших підрозділів, тому що в нас одне завдання, і разом з іншими побратимами з Нацгвардії, Збройних сил ми виконуємо зараз на сході задачі по обороні та тримання оборони і відбиття атак ворогу. І надалі ми також будемо спільно звільняти нашу територію і штурмувати, і зачищати, звільняти кожний клаптик нашої землі. Наша спільна робота. Ми не сильно будемо відрізнятися від завдань. Просто кожна бригада буде мати свій напрямок роботи і свій фронт.
Хто сьогодні записується до гвардії наступу? Як би ви цих людей охарактеризували? Можете от якийсь портрет нам надати, щоб ми уявляли, хто ці добровольці?
Ну, <clears throat> записуються різні люди різного віку, і статі, і жінки, і чоловіки, молоді, і трішки постарше. І навіть нещодавно записався в добровольці відеооператор також телеканалу. Він побачив сюжет, як ми записували про гвардію наступу, і дуже захотів записатися. Тобто люди, і які мають досвід, і без досвіду, різні записуються і виявляють бажання, і при тому, що вони дуже вмотивовані і хочуть до нас в бригаду і в інші бригади, і робити історію нашої країни і звільняти територію.
А чи є випадки відмов? І якщо так, то з яких причин?
Ну, випадки також бувають відмов, тому що люди, вони приходять і розуміють, що вони вмотивовані, та вони дуже хочуть, але якщо він обмежено придатний, тобто по стану здоров'я він не може пройти, це вже відмова, тому що в такі бригади штурмові ми набираємо людей, які по стану здоров'я і фізичної витривалості вони зможуть виконувати ті задачі, і ми вже вибираємо, чи він обмежено придатний, чи він здоровий. І через це бувають і відмови. Ну і також, якщо проходить там якийсь відбір, психологічні тести не проходять, ось через це бувають відмови.
Перед нашою розмовою ми розповідали нашим глядачам, що багато жінок подають заявки до вашої конкретно бригади. Чи дійсно теж багато жінок, враховуючи, можливо, назву, що це «Червона калина»? І чи є відмінності у відборі, скажімо, ставлення до жінок, рекрутерок і чоловіків?
Ну, жінки, вони як на рівні з чоловіками проходять відбір, і це що стосовно останнього питання, жінки на рівні проходять відбір і підготовку, тому що у нас гендерна рівність, і жінки, вони навіть самі хочуть, щоб все на рівні робилося. І дуже багато жінок приходить, ну, більше чоловіків, але жінок достатньо приходить, і вони вибирають найважчі посади. Я, чесно скажу, я Вони не обирають кухаря чи зв'язківця, вони обирають кулеметника, артилериста, хочуть в піхоту йти. Тобто жінки йдуть і приходять. Зараз на даному етапі вони проходять підготовку і відбір.
Гаразд. Ну, про кількість ми не будемо запитувати, тому що цю інформацію не розголошують.
Так.
Пане Миколо, дякуємо вам. Микола Коваль, пресофіцер бригади "Червона калина", був разом з нами.
Дякую.